Привітулі, привітулі, мої серіаломани та серіалолюби. Є різні попелюшки, ніжні, правильні, казково-пасивні, а є та сама, яка вміє стріляти з арбалета, їздити на коні та так, що принц поруч виглядає дилетантом, хоч і симпатичним. І ви мене запитаєте, це що, оф-топ, тому що зазвичай ми говоримо про серіали. І я вам скажу, ну майже. Адже «Три горішки для Попелюшки» – це не просто ще одна екранізація класичної історії. Це фільм «Парадокс», який випадково став серіалом, різдвяною казкою, романтичною історією без поцілунків та культурною любов'ю у Чехії, Німеччині, Норвегії та багатьох інших країнах. І це любов, яка тримається не тільки на ностальгії з дитинства, а на тому, що ця історія дуже гарно зроблена. Візуально, музично, драматургічно і головне, це історія поза часом. Тож так як хочеться чогось різдвяного, казкового, зимового, мені здається, що ця казка ідеально підходить для того, щоб відчути дух Різдва та віри в магію. Але перед цим робимо традиційну розминку: підписка, вподобайка, коментар з будь-яких рандомних слів і обов'язково переслати це відео трьом друзям, а вони хай перешлють ще трьом друзям, які вірять в магію. І обов'язково задонатити будь-якому довіреному фонду або фонду, який ми тут завжди підтримуємо. Раз, два, і ми починаємо.
Його величність буде з хвилини на хвилину. Рухайтеся швидше!
В основі фільму «Три горішки для Попелюшки» чеська версія казки про Попелюшку, яку часто пов'язують із Боженою Нємцовою. Це одна з найважливіших чеських письменниць 19 століття, яка збирала народні сюжети і літературно їх опрацьовувала. Її тексти – це не просто перекази, а саме культурна адаптація з чеським гумором та любов'ю до живих характерів. Сценарист Франтішек Павлічек зробив хитрий і красивий хід. Він поєднав два сюжети Нємцової, і саме звідти у фільмі з'являються головні символи – три чарівні горішки. Це не про подарунок долі від феї. Горішки дають Попелюшці можливість вибору, перевтілення і свободи. Також йому не подобалося, що Попелюшка зображена традиційно, як стражденна, сумна та брудна, і в його інтерпретації вона стає енергійною та бунтівною дівчинкою, яка навіть провокує принца. Проте сам Павлічек у той час був у немилості соціалістичного режиму, тому його ім'я не могли поставити в титри. Сценарій прикрили прізвищем сценаристки та акторки Богуміли Зеленкової, і в офіційних матеріалах довгий час фігурувала саме вона. І тільки з часом ми дізнались правду. Першу пропозицію щодо сценарію отримав Іржі Менцель, володар Оскара у 1968 році за фільм «Потяги під пильним наглядом». Але кіностудія «Барандов» не затвердила його кандидатуру, і влітку 1972 року сценарій перейшов До Вацлава Ворлічека, якого вважали менш проблематичним, але не менш талановитим. Режисер Вацлав Ворлічек отримав стандартний бюджет від чехословацької студії Барандов 3 мільйони крон за зйомки повнометражного фільму. На ці гроші то можна було зняти картину, але з примітивними декораціями і найдешевшими костюмами. Проте Ворлічек мріяв про грандіозну казку в епосі Відродження зі справжніми замками, дорогими і красивими костюмами. Тож він звернувся до ще однієї студії за допомогою. Тож фільм знімали спільно Чехословаччина та Німецька Демократична Республіка. Так вийшло, що з одного боку була празька кіностудія Барандов, серед її сучасних проєктів «Казино Рояль», «Ілюзіоніст», «Кидок кобри» і так далі. І з іншого боку легендарна студія DEFA, яка зараз відома як UFA, де у 2001 році був знятий найдорожчий європейський фільм «Ворог біля воріт» та у 2002 році «Піаніст». Цей мікс студій зіграв на руку, адже фільм вийшов одночасно дуже чеський, теплий, дотепний, трохи домашній, із любов'ю до лісу і живої природи, і водночас досить європейський, без глянцю, але з красою, без показного пафосу, але з відчуттям справжньої казки. Ще й фінансово це було принципово, адже додаткові гроші прийшли з НДР – близько 1 мільйона марок. Втім, разом із грошима прийшли й додаткові умови. Частина зйомок мала відбуватись на території НДР, і у фільмі мали з'явитись німецькі актори. Серед них Рольф Гоппе у ролі короля. Раніше його брали здебільшого на негативні кіно та театральні ролі, тож це була спроба показати актора в іншому амплуа. Ворлічек був в захваті від актора та його блакитних очей. На роль королеви за фотографіями обрали Карін Леш, а Карола Браунбок отримала роль мачухи. Всі актори розмовляли рідною мовою, а вже згодом їх дублювали чеською або німецькою. Це одразу робило фільм міжнародним, що згодом допомогло йому стати різдвяною традицією не лише в одній країні. Дубльовану версію фільму було згодом розділено на епізоди та оформлено в серіал для британського телебачення в 1970-х роках. Казку «Три горішки для Попелюшки» полюбили не лише в сусідній Німеччині чи Європі, а й у скандинавських країнах та навіть у Об'єднаних Арабських Еміратах та на Філіппінах. Пошуки Попелюшки тривали доволі довго. Спершу режисер зупинився на Яні Прейсовій, але вона була вагітна, і з огляду на верхову їзду це стало складним варіантом. Так у кадрі з'явилась 19-річна Лібуша Шафранкова, яка вже мала декілька успішних проєктів за плечима. І тут доля ніби всміхнулась знімальній групі, адже головна Попелюшка мала навчитись їздити верхи. Проте з'ясувалось, що Лібуша з дитинства чудово тримається в сідлі. А от що їй вдавалось не так добре, це співочі партії, тож ми чуємо голос Їтки Молавцової. Принца підбирали вже під Лібуша. Ян Грушинський був першим вибором Вацлава Ворлічека на роль принца, оскільки він був зіркою його попереднього фільму «Дівчина на мітлі». І у нього була непогана хімія з Лібуше у фільмі «Бабуся».
Але актор відмовився. Однак пізніше Ворлічек все ж запропонував йому роль ще одного принца у фільмі «Як бути принцесою». Було ще десь 20 претендентів на роль, але Ворлічек згадав 22-річного театрального актора Павла Травнічека, який йому за харизмою нагадував Алена Делона в юності. Він говорив з сильним моравським акцентом, є такий діалект в Чехії, але мав ту саму європейську зовнішність, яку режисер вважав потрібною для казкового принца. Травнічек не був досвідченим вершником, тож швидко почав тренуватись і на зйомках уже тримався в сідлі достатньо впевнено. Проте надлишок снігу та складність керування конем подарували нам фінальну сцену переслідування, де принц виглядає таким неідеальним. А от моравський акцент так і лишився. Тому в чеській версії принца дублювали іншим актором. Ворлічек завжди заперечував, що це через акцент, а сказав, що це нібито лише для того, щоб вимова принца та голос були більш аристократичними. Травнічек був дуже вдячний режисерові за шанс почати кінокар'єру з такої яскравої ролі. А коли він побачив свою партнерку, зрадів ще більше. Усі чоловіки Чехословаччини мені заздрили і ревнували, адже Лібуше була неймовірно красивою, так згадував Травнічек. Окрема легенда – це хімія між Шафранковою і Травнічеком. У романтичній казці в кадрі ми не бачимо жодного поцілунку, але промовисті погляди і взаємодія такі, що глядачі роками були впевнені, між ними точно щось було в житті. Шафранкова ці чутки не коментувала, а Травнічек згодом визнав, що закоханість справді виникла. Мовляв, поки знімальна група займалась справами, вони могли втекти в зимовий ліс і цілуватись. Хоч то було й холодно, але любов, як то кажуть, гріла. Це все дуже красиво римувалося з тим, що фільм принципово зобразив романтику делікатною, без прямого показу поцілунків чи обіймів, але дозволив глядачеві домислити все необхідне. Найкрутіший поворот в тому, що зимова стилістика не задумувалася як основна. Зйомки переносили, час тиснув, а графік студій не залишав вибору. Все обладнання студії DFA було зайняте аж до жовтня, а от далі знімайте скільки хочете. Тому стартували зйомки лише взимку 1972 року. Проте саме ця прикра випадковість перетворила фільм на ідеальну різдвяну історію, хоча там фактично не згадується Різдво. Замість прогулянок на квітучих лугах, як було написано в сценарії, принц і Попелюшка ефектно скакали на конях по засніжених полях, адже більшість зйомок проходили на природі. Зйомки тривали 3 місяці. Фільм знімали на дорогу кольорову плівку, тому більшість кадрів було знято з першої спроби. Зміна дня та ночі реальні, а нестабільні кольори в деяких сценах були через природній рівень освітлення, де навіть одна випадкова хмаринка мала значення. Спочатку снігу було небагато, проте саме він Робив картинку графічною і чистою. Він підкреслював контрасти між світом Попелюшки та королівською реальністю, додавав відчуття простору та пригоди. А коли природнього снігу бракувало, команда використовувала штучний. Наприклад, в моменті, коли Попелюшка приїздить на бал. Штучний сніг був із перероблених рибних кісток, який замовляли з рибоконсервного заводу. Актори навіть після кількох десятиліть згадували, як сильно сніг пах риб'ячими кістками, хоч і посипали ним виключно там, де могла дістати камера. Проте під кінець знімань снігу випало стільки, що фінальний кадр, де принц і Попелюшка красиво скачуть по засніженому полю, не змогли зняти з першого разу. Павел Травнічек раз невдало звернув і разом із конем буквально утонув у снігу. А от Лібуша чудово трималась в сідлі, і її замінили каскадеркою лише в одній сцені, де вона на коні перестрибує через повалене дерево. Королівський світ у фільмі асоціюється з замком Морицбург у Саксонії. Його зимові екстер'єри стали однією з найвідоміших візуальних візитівок стрічки. Замок знаходиться на території сучасної Німеччини, а в 1970-х роках це була територія НДР. Водночас дім Попелюшки знімали на базі водяного замку Швіхов у Чехії. Однак сам замок у фільмі не з'являється. Там не просто поставили камеру. На локації створювали потрібне казкове домогосподарство, добудували частину двору і фактично ліпили окремий маленький світ. Зйомки проходили на Червоному бастіоні, у дворі було розміщено голубник. Місцеве населення грало у фільмі статистів, а проблеми з нестачею снігу тут вирішувались вже інакше – ніякої риби. Дахи оприскували вапном та використовувався подрібнений пенопласт та штучний сніг. Також у фільмі працюють чеські природні локації, ліси та райони, що дали цій історії ту саму атмосферу справжньої казки, яка живе не в глянці, а в природі. Основну кількість сцен на природі знімали в мальовничому місті Шумава, яке знаходиться в західній частині Чехії на кордоні з Баварією. Також в цій історії тварини не просто фон, а важлива частина казкового світу. І найбільша зірка тут, звісно, кінь Попелюшки Юрашик, який насправді існував, але не в одному екземплярі, адже Юрашика зіграли три коня – два чеські і один німецький. Кінь у стайні, з яким Попелюшка розмовляє, звався Каліф. Той, на якому вона мчить лісами у більшості сцен, Ібрагім, відомий раніше під іменем Боне, коли ще мав спортивну кар'єру. Згодом він знявся ще в трьох популярних фільмах «Златовласка, Русалонька, Кошачий принц». А у сценах біля Моріцбурга знімали німецького циркового коня Консула. Причина цієї конячої трійці дуже проста. У Чехословаччині тоді вирувала епідемія ящуру, і коней не можна було перевозити через кордон. Тому для німецьких локацій довелося шукати візуально схожого Дублера. В одному з фінальних зимових епізодів кінь Ібрагім сильно переохолов на морозі й вітрі, але його врешті вдалося врятувати лікуванням. А тепер про Розарку. Сову позичили з берлінського зоопарку. І щоб вона виглядала живою в кадрі, режисер іноді буквально змушував її моргати, тикаючи в неї маленькою шпажкою. Збитий хижак був справжнім, якого заморозили ще з осені. Птаха розморожували перед зйомками, щоб зробити його гнучким, і під час зйомок Ворлічик сам кидав його у повітря. Лисиця для сцени полювання була живою, а стріла була прикріплена до її хутра. Тож ця лисиця точно не постраждала. А от в наступному кадрі вже показували опудало, яке взяли у місцевого лісника. Так був створений свідомий ляп, адже під час полювання принц стріляє в руду лисицю, але коли слуга піднімає її, вона вже іншого кольору, іншого розміру і повністю застигла. Костюми в «Трьох горішках» – це окрема насолода. Над ними працювали дві команди з обох боків кінопродукції. Головним художником з костюмів був Теодор Піштек, який пізніше був відомий за роботами для фільму «Амадей», за який він отримав Оскар, і ще в нього було досить багато інших проєктів. Тоді ж він створював увесь одяг під теплішу пору року, і переробити їх всі не було можливості. Тож у кадрі актори виглядають казково, легко, а за кадром вони просто тряслись від холоду. Актори та команда згадували, що морози іноді доходили до мінус 20. Загалом створили багато оригінальних образів, хоч і з недорогих матеріалів, проте стиль вийшов святковим, але не перенавантаженим, достатньо казковим, щоб вірити, і достатньо простим, щоб не старіти. Було виготовлено 80 оригінальних костюмів, а черевичок Попелюшки був зроблений у трьох розмірах, щоб витілятись в кадрі в різних ракурсах. Одні черевички просто для ходьби і танців, другі, щоб збігати сходами, а треті для верхової їзди. Вони відрізнялись розмірами та висотою підборів. Статистами на балу були приблизно 100 танцюристів східно-німецького балету. Їх одягнули в костюми головних героїв з фільму «Хитра гра в кохання», над яким теж працював Піштек. За основу він брав одяг епохи Відродження та костюми, зображені на зимових картинах Брейгеля. Зараз ці костюми дбайливо зберігаються на студії Барандов, їх показують під час екскурсій, іноді вивозять до замку Морицбург для виставок, присвячених фільму. Усі, крім одного вбрання Попелюшки. Оригінальну сукню буквально розірвали на клаптики фанати фільму під час першої виставки, і її довелося замінити. Тематична пісня, яку ми чуємо у фіналі, була виконана Карелом Готтом, одним з найуспішніших та популярних чеських виконавців того часу.
Pak ty ptáčku hnízdo má,
Проте у німецькій версії було вирішено, що пісня Карела звучить занадто шлягерно, і її зробили інструментальною, без погодження з режисером. А коли Ворлічек запитав, що сталося, куди поділась пісня, він отримав коротке пояснення. Карел Гот уже співає титульну пісню у конкурента в серіалі «Бджілка Майя». Якщо ви полюбляєте музику з кінофільмів, серіалів і мультфільмів, долучайтесь в Телеграм, а ще я там публікую різні добірочки, тож у вас точно не буде проблем з тим, що ж переглянути на вихідних, на вечір і так далі. А якщо ви хочете підтримати цей канал та закинути трошки на електрохарчування, тому що чергове відео пишеться під звук генератора, то можете перейти за ось цим QR-кодом. А ми поки продовжуємо. Ворлічек намагався внести у фільм трохи дружнього гумору, але точково і фоново. Тому для деяких другорядних ролей він обирав комічних акторів. Вінка зіграв Владімір Меншик, наставника Ян Лібічик, а жадібну до шлюбу дворянку Дробену Гелена Ружичкова. Сцен, де Дробена піднімає принца з танцполу та танцює з ним, як з мішком картоплі. Це була повною мірою імпровізація. Травнічик не знав про цей намір заздалегідь, тому його відчайдушний вираз обличчя та переляк були справжніми. Актриса, яка зіграла Дору, рідну доньку мачухи, це Дана Главачова. Вона на той момент була вагітна, тому її одяг був вільним, а сцену, де вона падає в озеро, разом з мачухою знімали дублери. На сходах замку Моріцбург, де Попелюшка загубила свій черевичок, бронзова невеличка статуя і досі нагадує про цей фільм. Це популярне місце для туристів з усього світу. «Три горішки для Попелюшки» – це був один із трьох фільмів казок Вацлава Ворлічека за мотивами Божени Нємцової. Згодом з'явились ще ось ці два. У фінальній сцені, коли люди на подвір'ї ферми голосно святкують воз'єднання Попелюшки та принца як пари, всі кричать: «Хай живе Попелюшка, хай буде весілля, ура, ура!»
Наша попелюшка!
Наша попелюшка! Ура! Ура!
І лише Владимир Меншик, також відомий як Вінцик, не радісно підкидає свій головний убір у повітря і навіть відводить погляд від камери з відсутнім виразом обличчя. Чому? Запитали б ви? Тому що напередодні зйомок він наклюкався і насолоджувався вечіркою з Вітезславом Яндаком. А наступного дня йому було непереливки після попередньої ночі. Є і очевидні або навмисні ляпи. В одній зі сцен ми бачимо, як Попелюшка тримає батіг, тікаючи від принца, якого в неї не було у попередньому кадрі. Під час сцени, де Вінчик рубає дрова в лісі, у тумані позаду нього видно стовп електропередач. У сцені полювання видно лінію від лисиці до куща. Коли Попелюшка йде на полювання, її волосся ніби раптово коротко підстригають.
Після полювання її волосся дивом відростає до старої довжини. Але насправді ж її волосся просто зібране шпильками, щоб воно виглядало коротше. Коли Попелюшка входить до танцювальної зали палацу, на задньому плані жінка-статистка праворуч від неї у білій сукні двічі дивиться в камеру. Іноді можна зустріти хибний ляп, що на фоні короля та королеви видніються панельки та металопластикові вікна. Але якщо переглянути інші кадри, то стає очевидно, що це лише така ілюзія через декорації. Багато шанувальників очікували продовження романтичної казки і у реальному житті. Та роман головних акторів завершився разом зі зйомками. Вони знялись разом ще в одній казці «Третій принц», де знову зіграли закохану пару, але на той момент їхні шляхи уже розійшлись. Лібуша невдовзі вийшла заміж за чеського актора, і вони прожили разом близько 40 років. Виховали сина, який пов'язав своє життя з кіно і став режисером-документалістом. Лібуша багато знімалась і блискуче грала в театрі. Загалом її фільмографія налічує понад 50 картин. У 2009 році в неї діагностували рак легень. 7 років вона боролась з хворобою. Та 9 червня 2021 року вона померла у віці 68 років. Доля Павла Травнічека склалась щасливо. У кіно він знімався не так багато, зате в театрі мав чимало роботи. Керував музичним театром, організував власне акторське агентство, працював на чеському телебаченні. Він був одружений 4 рази, має двох дорослих синів, а кілька років тому четверта дружина, молодша за нього на 34 роки, подарувала йому ще одного сина. У 2018 році актор знову з'явився у світі «Трьох горішків для Попелюшки» у мюзиклі чеського театру, але цього разу не в образі принца, а короля. І вже без Лібуше. Після успіху цієї казки з'явились різні спроби нової екранізації. У 2005 році виникли припущення щодо можливого продовження, де б знову зіграли оригінальні актори Шафранкова, Травнічек та Яндак. І режисер Ворлічек погодився, але відповідного сценарію не знайшлося. У 2011 році німецька телекомпанія «Баварія» хотіла, щоб Ворлічек перезняв казку кадр за кадром з німецькими акторами. Ворлічек відмовився, запропонувавши лише передати авторські права, але проект не був реалізований. У 2015 році в інтернеті з'явилась новина про те, що в Норвегії зніматимуть ремейк за участю норвезьких акторів. Ворлічеку запропонували режисерську посаду, але він відмовився, сказавши, що більше ніколи не зніматиме зимовий фільм. Врешті ремейк норвезької версії «Три бажання для Попелюшки» 21-го року був відзнятий в Норвегії та Литві, але за популярністю він навіть на трошки не наблизився до оригіналу.
«Три горішки для Попелюшки» – це історія, яка виглядає дуже ніжно, але показує нам досить сильну принцесу. Це казка, де магія тільки доповнює героїню, а не замінює її чи робить краще. І, мабуть, найкращий комплімент цій історії в тому, що вона вже півстоліття не потребує пояснень. Ти просто вмикаєш її і з першого ж кадру відчуваєш, що це казка, яка сповнена магією, і вона справді поза часом. Тож я сподіваюся, що ви теж обожнюєте цей фільм. Пишіть в коментарях, чи це так, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, а я йду для вас готувати щось новеньке та цікавеньке. Пока-пока!